Мої вітання! У цьому відео ми поговоримо з вами про таке поняття операційної системи, як файлова система. Ми з'ясуємо, які є основні функції файлової системи, а також особливості файлових систем, які використовуються у найбільш розповсюджених операційних системах. Файлова система є складовою операційної системи, що визначає спосіб організації файлів та каталогів, а також організовує взаємодію між носієм даних, операційною системою та прикладним програмним забезпеченням. До основних функцій файлових систем належать розміщення і упорядкування на носії даних у вигляді файлів, визначення максимального обсягу даних на носії інформації, визначення структури файлу, керування доступом до файлів та їх захист, організація каталогів, пошук файлів, створення, читання і вилучення файлів, а також їх атрибутів. Залежно від того, яка операційна система використовується, існують різні файлові системи. Так, якщо говорити про операційну систему Windows, то тут зазвичай використовується FAT32, NTFS, а також ReFS. FAT32 розшифровується як File Allocation Table 32, є файловою системою, яка була представлена Microsoft ще у 1996 році. Це є вдосконалена версія FAT16, і вона стала стандартом для носіїв даних завдяки високій сумісності з різними операційними системами та пристроями. Що ж притаманно цій файловій системі? Максимальний розмір файлу складає 4 ГБ. І це головне обмеження є основним недоліком FAT32. Ну, тому що якщо ви, наприклад, спробуєте завантажити якесь велике відео на 10 або 20 ГБ, то ви не зможете це зробити на носій інформації з FAT32 якраз через це обмеження. Потрібно буде його розбивати на декілька частин. Існує ще одне обмеження, а саме максимальний розмір дискового розділу. У деяких операційних системах можливо створювати дискові розділи аж до 16 ТБ. Крім того, FAT32 визначається сумісністю. Так, ця файлова система підтримується більшістю операційних систем, зокрема Windows, macOS, Linux, PS3, PS4, Xbox, смарт-телевізори тощо. Проте слід зауважити, що у FAT32 відсутнє журналювання або ведення логів. Тому немає системи відновлення після збоїв. Ще одним важливим нюансом FAT32 є простота структури.
Так, ця файлова система є менш ресурсомісткою, ніж NTFS, що робить її швидкою для невеликих носіїв даних. Поряд з FAT32 поширеною файловою системою для Windows є NTFS. NTFS розшифровується як New Technology File System. Вона була так само розроблена компанією Microsoft для операційних систем Windows, але представлена трохи раніше, у 1993 році, ніж FAT32. Згодом ця файлова система стала основною для сучасних версій операційної системи Windows. До основних характеристик NTFS відносять підтримку великих файлів і розділів. Так, максимальний розмір файлу тут уже складає 16 ЕКБ, а не 4 ГБ, як було у FAT32. Ну і так само тут збільшений максимальний розмір дискового розділу, і він теж дорівнює 16 ЕКБ. Порівняно з FAT32 у NTFS є функція журналювання або ведення логів. Це, у свою чергу, може допомагати у відновленні файлової системи після збоїв. Також у NTFS є підвищений контроль доступу та безпеки за рахунок використання списків доступу англійською Access Control List для визначення прав доступу користувачів і груп. Також NTFS дозволяє стискати файли без необхідності використання стороннього програмного забезпечення. Крім того, в NTFS підтримується кирилиця, а також кодування UTF Unicode. Ще одним важливим моментом NTFS є більша оптимізованість для роботи з сучасними накопичувачами, такі як SSD. Слід сказати про ще одну файлову систему, яка використовується у Windows, а саме ReFS – Resilient File System. Це порівняно нова файлова система, яка доступна для серверів Windows 8 та Windows 10. До особливостей ReFS відносять запис даних на новий дисковий простір, а не на вже існуючий, функція Copy on Write, підвищення надійності збереження файлів, забезпечення швидкого і легкого відновлення даних. Далі ми поговоримо про файлові системи в Linux. Так, для Linux характерним є те, що тут є можливість використовування кількох систем одночасно. Але є також і притаманні саме Linux файлові системи. Прикладами таких систем є ext2, ext3, ext4. Файлові системи в Linux використовуються не лише для роботи з файлами, а й для роботи з оперативною пам'яттю. Ну і декілька слів про файлові системи в macOS, тому що ця операційна система теж належить до тих, які доволі широко використовуються в сучасному світі IT.
Так, досить давно існувала така файлова система, як HFS+. Нині вона вважається застарілою, адже на зміну їй прийшла більш сучасна та оновлена APFS. Крім того, в macOS також існує така файлова система, як Apple X Server. Вона використовується для реалізації серверної продукції. Таким ось чином, ми розглянули основні файлові системи, які притаманні для найбільш поширених операційних систем. Також ми визначилися з функціями, які притаманні файловій системі. На цьому все. Дякую за увагу!